Окупанти обстріляли три прикордонні села в Чернігівській і Сумській областях. Зокрема, обстріляли район села Олександрівки Новгород-Сіверського району Чернігівської області, а також сіл Улиці та Баранівки Шосткинського району Сумської області. Всього зафіксовано близько шістдесят прильотів. Про втрати серед місцевого населення або пошкодження цивільної інфраструктури внаслідок обстрілів інформація не надходила. Також сьогодні війська Російської Федерації нанесли черговий удар по Запоріжжю та його передмістю. Внаслідок обстрілу сіл Запорізького району зазнали пошкоджень будівля дитячого садка та будинки місцевих жителів. В одному з них розпочалась пожежа. Як повідомили в Офісі Генпрокурора, попередньо ворог застосував реактивні системи залпового вогню типу «Смерч». Також внаслідок атаки двома ракетами С триста по Запоріжжю спричинено руйнування одного з об'єктів інфраструктури. Не обійшлося і без атак на Харківську область. Їх Росія атакувала шахедами. За інформацією голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синьогубова, метою безпілотників «Камікадзе» була інфраструктура Укргазвидобування в Ізюмському районі. Усі наслідки удару було швидко ліквідовано. Постраждали чоловіки сорока чотирьох і шістдесяти шести років, але їхньому життю нічого не загрожує. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, всього за минулу добу Росія задіяла десять безпілотників типу «Шахед», дев'ять із них знищили наші захисники. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.